Давай. Будемо сіяти. А це ми сіємо зернові культури. Ось так іде висів. І сіється кукурудзка. Я вам скажу, одна із переваг даного японського агрегата, а саме Янмар АФ-26, 26 це конських сил, вона прирівнюється до нашої ЮМЕЗа, от, наверно, то це те, що в нього розворот від слова зовсім може бути на місці. Тобто те колесо, якщо він повертає вліво, то ліве заднє колесо, воно взагалі стоїть на місці. Тобто виворот, компактність, це просто його. Компактність, зручність і верткість, звісно. Япошка Янмар. Ну, Янмар — це, можна сказати, аналог Куботи. Ну, для мене він навіть лучший, зручніший, більш комфортніший, ніж Кубота.